Просто дуже шкода, що у нас така ситуація в країні. Ми хочемо миру, ми хочемо, щоб люди мирні і бажаємо, щоб наші хлопці всі вернулися додому живі.
Хочемо, щоб вони всі вернулися живими, щоб в Україні був мир і спокій, щоб все-все було добре. І щоб в наших домівках також запанував спокій, а за них дуже переживаємо, бо то гинуть наші діти.
Вклонившись реліквії, до автобусів хлопці спускались під оплески. Такий прийом у Львові не міг не підняти бойовий дух, зізнаються прикордонники.
Враження, що ми в своїй державі.
Порівняно з Донбасом контраст великий. Нас там так не вітають.
Думки у людей починають мінятися. Вони бачать, як ми відносимося, ми стараємося, старалися допомагати. Там же ж люди без, без нічого взагалі, немає ні продуктів, нічого. Старалися допомагати і, і з місцевою школою навели ми, як кажуть, мости, і з дітками, дітки нас привітання на Миколаї, на Різдво Христове приходили. Скажімо так, що зерно посіяли, а будемо чекати, коли воно проросте.
Пробували налагодити контакт з місцевими жителями на Донеччині в Красноармійському районі. Там пробули п'ять місяців, несли службу на блокпостах, знищили дві розвідувальні групи, вилучили чималий арсенал сепаратистської зброї. У підрозділі двоє загиблих, всі хлопці із Закарпаття, тому свої родини побачать лише ввечері. Зараз ці прикордонники вирушають додому, в Чоп. Христина Шевченко, Віталій Дорош. Головні новини Львова.